Всім гарного, приємного вечора. Продовжуємо нашу бесіду. Дивіться, як гарно виглядає той гель-лак, який просто фарбується як звичайний лак, але виглядає по акції зараз, що в просторі, як блискучий і охайний, виглядає повністю як звичайний. До 5 днів написано, що він витримує. Ну, подивимось з моїм навантаженням і як він витримує, тому що я багато чого роблю по дому руками, так, без рукавичок, але виглядає дуже естетично. Дуже естетично, нюдик дивиться дуже класно. Мені сподобався колір і швидко він засихає. Тут 3 слої, щоб було гарно, тому що він такий більш матовий, тут 3 слої. Навіть не 2, а 3. Тому якось так зайшло, мені подобається. Так ось, знаєте, мені було сьогодні задала таке питання, що як не підписники, люди задали мені таке питання, як в тебе вистачає часу нібито на все, що ти робиш. Там і на дачу поїдеш, щось там намагаєшся зробити, погодувати тих собак, потім ти ще їдеш до людей на зустрічі, потім ти ще щось намагаєшся робити вдома, ти щось десь там працюєш, десь щось консультуєш, постійно в телефоні. Як ти все встигаєш, як ти знаходиш час, типу, взагалі на ту йогу, на тренування, на якісь англійські, все, як ти це все робиш? Дивіться, дуже важко. Я, як нормальна людина, кажу, що це важко, але саме англійський, наприклад, і йога, в мене розгрузка. Спортзал та якісь будь-які ввечері, аж о 7 вечора я йду на тренування, взагалі в мене саме пізнє заняття, я обрала такий час для того, щоб мене вже ніхто не дьоргав, не трогав, і що це час для мене, бо це десь до 8 години. І так само англійська 18:30 починається, це саме пізній час для мене, розумієте, все. Це коли закінчується робочий день у всіх людей, вони йдуть додому, а я, крім того, зразу починаю йти десь на якісь заняття або десь кудись. Ось. І хочу сказати, що для того, щоб все інше встигати, треба чітко планувати свій день. <clears throat> Це важко робити в наших умовах, тим паче, як зараз. Тому я завжди намагаюсь, знаєте, роблю ось такий якийсь план приблизно. Сьогодні я зроблю те, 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 те. Якщо не вийде зробити те, то заміню цю дію, ту, що хотіла на наступний день. І ось так переміщаю ці справи між собою. І це нелегко.
І ну, тут дуже важливо, знаєте що? Коли не встигаєш або в тебе не виходить зробити сьогодні те, що ти хотів, то не злитись на себе, це дуже важливо, не злиться на себе, а скажіть собі, що сьогодні, наприклад, найголовніше, що сьогодні можна зробити, а що потерпить до завтра. І встановіть свій день так, щоб не лише для когось ви щось зробили, а й для себе теж. Тобто приділяйте час для себе, для своїх потреб, а не лише, наприклад, для клієнтів, для людей весь день, а для себе взагалі нічого. Тому що це призводить, ну, погано. У мене такі були моменти в житті, коли я все лише для людей робила, коли доходило, що мені треба своє щось вирішити питання, воно накопичилося, і мені потім дуже важко в це розгребтись. І, як знаєте, для інших все, а для себе нічого. Такого не повинно бути. Тому завжди плануйте так, що сьогодні, що, по-перше, зробити лише сьогодні можна, а що можна завтра. Так, щоб вам було не в нагрузку, так, щоб вам сьогодні було не дуже важко, не боляче, так, щоб вам було більш-менш легко з усім цим справитись. Все, більше нічого. Мені деякі, в мене є знайома, яка дівчина, яка ображається на мене, каже, тобі завжди ж ніколи, ти ж з тобою ніяк не зустрінешся, тобі ж завжди ніколи. Я їй сьогодні сказала, знаєш, так і є, я не можу планувати повністю свій день і бути впевненою, що сьогодні вийде прямо ось так. Тому мені простіше зробити спонтанні вчинки, тобто в обід записатись вже на тренування, ввечері на ньому бути, ніж планувати заздалегідь, що через тиждень я піду саме на це тренування, саме туди, туди, туди. І я не можу цього планувати. Ну, ось такий в мене ритм життя, ну, такий сучасний світ. Неможливо нічого спланувати, тим паче в наших умовах, в умовах того, що робиться в Україні, дуже важко взагалі щось планувати. Ми можемо вийти і не повернутися просто додому. І це наші сучасні реалії, і планувати заздалегідь надовго неможливо. Деякі договори, я навіть зараз, коли ми заключаємо якийсь там договір з людьми, да, якісь зобов'язання підписуємо на 6 місяців, не на 12. І я кажу, що це нормально, нічого страшного, краще ми перезаключимо або пролонгуємо автоматично цей договір. Тому що ми не знаємо, що може бути. Ніхто не знає, і взагалі зараз такі часи, що мені здається, дуже важко щось спрогнозувати. Скажіть, ну, якось так. Тому, коли від мене щось намагаються витягнути навіть клієнти, там 100% інформацію, я завжди кажу, не може бути так, може завтра щось змінитись. Я не можу вам гарантувати, що завтра все буде так, як от ви хочете. І все, з цим треба змиритися.
Тому якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора, правильно систематизувати свій день і ніколи не робити все, запам'ятайте, лише для когось і зовсім нічого для себе. Так не можна робити. Якщо у вас, наприклад, 4-5 завдань на сьогодні для когось, одне з них повинно бути, ну, або 5, там, одне з 5 повинно бути для вас, для вашої родини або для вас завдання. А не відкладаємо своє на завтра, а все тільки інше для людей. Бо воно накопичиться. Зрозуміли? Накопичиться. Кудись піти в якусь інстанцію, там, наприклад, щось купити, піти з дитиною в магазин або десь щось, тому що ви там зайняті по роботі і ви хочете скоріше приугодити комусь, а своє ви кидаєте на другу. Так не можна. Ви будете дуже на себе потім ображатися. Не можна так робити. Це моя вам порада. У мене таке було, я вам кажу чесно, було. Було, на мене чоловік дуже ображався. Казав, ну, ти як завжди, для когось, а для нас нічого. Тому намагайтеся балансувати. Усього вам найкращого. Гарного, приємного вечора. І, до речі, сьогодні буде АСМР. Сьогодні буде декілька АСМР. Буде цікаво, буде тригерно. Хто хоче подивитися АСМР, заходьте сьогодні ввечері. В мене є час зняти для вас АСМР.